Своєрідні жарти. Так хочеться пожартувати, як раніше, але тривога з урагану накрива. Повзе у душу моторошна тиша і кличе за собою у підвал. Так хочеться пожартувати, як раніше. Яким же буде в цьому році урожай? По всій посадці свої тельбухи розвішав на клаптики розірваний москаль. Так хочеться пожартувати, як раніше. Під спалахи ранкових канонад. Тікайте, орки, будете ціліші. Вже вилетів за вами байрактар. Так хочеться пожартувати, як раніше, крізь сум і сльози, тугу і печаль. Дотепне слово ворога сильніше. Жартуй сміливо і на тишу не зважай.